Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні. Чули щойно в новинах свіжі повідомлення з російського Саратова, і поруч знаходиться місто Енгельс, там, де знаходиться військовий аеродром. Але, ну, з цікавого, наскільки можна пригадати, то по нафтопереробному саратовському заводу прилітає щось уже, ну, з моєї пам'яті, чи то п'ятий, чи то шостий, може, навіть раз, але точно не менше, ніж п'ять разів туди вже прилітало, включно з сьогоднішньою ніччю. І мені, і мені це, ну, цікаво спостерігати. Місцеві мешканці повідомляють про вибухи після першої години ночі. Їх чули, хтось чув п'ять, хтось чув сім вибухів. Ну і пожежа таки фіксується. Підключаємо до розмови гостя. З нами на зв'язку Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил територіальної оборони Збройних сил України. Пане Олександре, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, починаємо з українських діпстрайків та мідлстрайків. Справа в тому, що от, ну, саратовський ен пе зе, з моєї інформації, точніше з того, що я бачив у відкритому доступі, це вже, ну, точно п'ятий, можливо, шостий епізод влучання туди. І я так розумію, що саме ця ціль чомусь важлива, хоча є і інші нафтопереробні заводи російські, по яким прилітало десь два, десь три рази. Саратов чимось таким, е, чимось таким особливий. Що ви про це думаєте? Ну і, власне, далі друга історія. Якщо б по ньому вже прилітало, ну, мінімум чотири рази до сьогоднішньої ночі і мінімум п'ять разів включно з сьогоднішньою ніччю, то, ну, а що у них з захистом тоді цього об'єкту?
<clears throat> Ну, по-перше, треба розуміти, що е, ну, практично жоден об'єкт не знищується повністю під час атак. Або якщо він знищується, то він відновлюється ворогом. Тобто, якщо по якомусь об'єкту завдається ударів, практично на наступний день Росія приступає до відновлювальних ремонтних робіт. І за певний період часу вони підходять до того, щоб знову ж таки вводити його в експлуатацію. Відповідно, для того, щоб це унеможливити, і для того, щоб логіка така, що коли завдаються удари, ворог починає відновлювати, він втрачає на простої ен пе зе, це раз. По-друге, втрачає відповідна компанія, компанії, які входять в Роснефть або Лукойл, вони втрачають гроші на відновлення. Тільки вони їх витратили, одразу по ньому знов завдається удар. Давайте по новій.
І ось ця, фактично, цей процес, він є доволі таки затратним і він є дуже неприємним для Росії, для російських компаній. Тому це відбувається по колу, і це дуже правильно. Друге, Саратовський ен пе зе, тому що, по-перше, ну, пристрілялись, вочевидь, є можливості. По-друге, все ж таки, це ще й спосіб і намагання діставати до авіабази, як мінімум спричиняти там серйозний переполох. Вночі там є попередня інформація, що Росія перебазовувала свою стратегічну авіацію, свої бомбардувальники безпосередньо з авіабази Енгельс, і намагання дістатися ще туди. А, і, і це теж дуже добре, це правильно. Що стосується захисту, зараз Росія не придумала нічого краще, як вкрасти український досвід, вкрасти українську практику створення та розвитку мобільних вогневих груп, які діють якраз в силах територіальної оборони Збройних сил України, зокрема. І мета ворога, просто копіюючи український досвід, посилити там так званий об'єктовий захист окремих об'єктів за допомогою розрахунків вогневих груп. Саме для цього зараз в російських регіонах залучають резервістів, і не тільки, які б там за допомогою стрілецького озброєння, кулеметів, зеніток і так далі протидіяли українським дронам. Ось це те, що ми можемо говорити про захист. Крім того, ну, якщо ми говоримо про московський регіон, про деякі інші, вони їх прикривають різними засобами, починаючи від ес чотириста, закінчуючи зенітками, закінчуючи панцирем і так далі.
Власне, про системи протиповітряної оборони є інформація від осінтерів, принаймні з тимчасово окупованого Криму, що росіяни там таки, ну, нервують, можна так сказати, тому що їхні, їхні пускові установки від ес триста, ес чотириста постійно перебувають у русі, вони їх постійно переміщують то туди, то сюди. Ну і знову ж таки, за даними цих осінтерів, я не можу їх особисто підтвердити чи спростувати, але, ну, помічається нестача саме радіолокаційних станцій, але, ну, наскільки я можу собі припускати, без ер ел ес пускова установка – це трохи, ну, це не, не повний комплекс, скажімо так. Що взагалі з виснаженням російських систем протиповітряної оборони?
Ну, загалом, скажімо, робиться все для того, щоб їх виснажувати, тому що дійсно і по окупованому Криму завдаються удари численні саме по радіолокаційних станціях. Це дійсно найважливіше і найкоштовніше, що може бути, тому що, ну, дійсно без цього просто комплекс не працює. Він не може працювати, бо він не бачить, по чому йому працювати, відповідно, все, його а, значення нівелюється. Тому а, робота продовжується, працюють спецпідрозділи Головного управління розвідки, Сил спеціальних операцій Збройних сил України, Служби безпеки, інших, які долучаються. І е, Я скажу, що окупований Крим по військових об'єктах ворога прилітає доволі таки часто. І удари по П П О, вони використовуються для того, щоб підвищувати ефективність кожної наступної атаки. Чи то по нафтобазі Гвардійському, як було знов-таки нещодавно, чи то по інших об'єктах. Загалом, якщо ми беремо на території Росії, теж відбуваються удари по засобах П П О, і ми бачимо, що саме завдяки в тому числі цим ударам, в поєднанні із тим, що сили оборони і безпеки постійно працюють над вдосконаленням кожної наступної атаки і підвищенням ефективності, якраз виходячи із досвіду того, як діють російські системи П П О, виходячи із місць їх дислокації та розташування, ну, кожна атака вдала по території Росії, по їх об'єктах, це в тому числі через те, що або уразили певні системи П П О, або ефективно їх обійшли.
Добре, давайте тепер, власне, до ситуації на землі, тому що є повідомлення про просування російських військ. Російські загарбники просунулися поблизу чотирьох населених пунктів у Донецькій і Запорізькій областях. Це інформація від Deep State. От, власне, просування в Запорізькій області і те, що пише німецький оглядач Юліан Рьопке, що там, ну, на тактичному рівні, але біля якихось населених пунктів, зараз просто не пригадаю, росіяни таки просунулись, причому він називає глибину просування, чи то у сірій зоні, чи то, я не знаю, як воно там правильно формулюється, аж до восьми кілометрів. Там, ну, нібито було тихіше, якщо можна так сказати, хоча жодної спокійної ділянки лінії фронту взагалі не існує, наскільки ми можемо розуміти. Але от що ми тепер маємо розуміти про активізацію, власне, на, у Запорізькій області?
Ну, я маю сказати, що там противник не полишав своєї активності. Новопавлівський напрямок є одним з найскладніших. Це той напрямок, де ворог протягом дві тисячі двадцять п'ятого року мав, скажімо так, чи не найбільше просування взагалі. Він мав якраз просування не на Покровському напрямку найбільше, а на Новопавлівському напрямку, на стику трьох областей – Донецької, Запорізької і Дніпропетровської. Зараз ворог активізується і буде цей напрямок, ну, фактично поряд із Покровським, визначальним для ведення наступальних дій, тому що, ну, після того, коли ворог там мав просування, вдалося його е, зупинити, стабілізувати. Якраз це вдалося силами, залученими штурмових полків Збройних сил України, які дуже ефективно там попрацювали і зробили все для того, щоб зупинити вклинювання ворога, і це вдалося. Але тепер зараз російські війська знову намагаються там просуватися. Мета зрозуміла – розтягувати нашу лінію оборони і не давати концентруватися виключно на Покровському напрямку.
По-друге, противник не полишає спроб пошуку слабких ділянок в нашій лінії оборони і використання їх для того, щоб там намагатися прориватися, і буде це робити. По-третє, з такої психологічної пропагандистської мети для Росії надзвичайно важливо заявити, що фронт поширюється і має успіхи не тільки на Донеччині, а і на Запорізькому напрямку, і Дніпропетровщині. Вони це будуть максимально використовувати в своїх пропагандистських наративах. Що стосується Запорізької напрямку, Запорізької області, конкретно от Новопавлівського напрямку, можу сказати, що там вживаються заходи для стабілізації ситуації. Дійсно, ворог діє в сірій зоні, вони застосовують велику кількість безпілотників. Подекуди, на жаль, ворог все ще зберігає перевагу перед українськими підрозділами в застосуванні дронів. Вони нарощують використання дронів на оптоволокні, інших типів і, скажімо, в деяких типах бойових дронів вони мають перевагу, ми маємо перевагу в розвідувальних, вони мають бойових, тому для нас теж дуже важливо нарощувати, критично важливо нарощувати безпілотний компонент і підготовку пілотів.
Так, ну і власне про нестачу особового складу у українців. Напередодні було оприлюднено відео, яке росіяни підписують, як це якась околиця Покровська, південніше Покровська, ну і показують пересування своїх вояків. Там і побиті автівки, завантажені, значить, особовим складом, і порізані якісь без даху буханки, і мотоцикли, і всяке інше. Ну, тобто не можна сказати, що це якась там супервисокотехнічна армія, але от що пише про це ізраїльський оглядач Ігаль Левін. Чому цю гадину не добивають? А от питання в тому, що коли на кілометрах і кілометрах пустота, то яка різниця, хто їде? Якийсь, ну, дуже напакований рекс чи бомж на тракті, на танку чи на драндулеті, та хоч на віслючку. Фронт не терпить пустоти, там, де немає вашого солдата, туди неодмінно прийде солдат ворога. Отакий висновок він робить з цих пересувань. Ну, тобто історія в тому, що можна, звісно, посміятися про те, як і на чому пересуваються російські вояки, але мені здається, що це, ну, така здорова думка, що, ну, власне, вони так пересуваються саме тому, що наших не вистачає.
Ну, <clears throat> по-перше, є проблема з цим, а по-друге, знову ж таки, потрібно більше засобів ураження. Ми ж, знову ж таки, говоримо, що ми розвиваємо фактор безпілотників, тому що чому ми за не про них говоримо? Бо вони показали ефективність. Там, де не може працювати артилерія, не дістає або є інші труднощі в силу певних причин, об'єктивних, суб'єктивних, працюють активно безпілотники.
Але їх все ще потрібно більше. А потрібно в тому числі більше пілотів, потрібно більше екіпажів. Те, що ми бачимо, в тому числі на ворожих ресурсах, які вони тому, ну, зокрема, демонструють з пропагандистською метою, ми це розуміємо, але це ще й через те, що в тому числі нам все ще досі потрібно більше засобів ураження. Тому що інакше зараз для нас пріоритет, от треба розуміти, пріоритет не те, щоб заповнити і ущільнити оборонні порядки. Це було б дуже класно, дуже потужно, але будьмо реалістами, це зараз зробити дуже важко за поточних умов. Пріоритет для того, щоб маневрувати і уникати контактних боїв з противником, контактних стрілецьких боїв. Для того, щоб уникати стрілецьких боїв, потрібно ворога знищувати на підходах, я тут погоджуюсь. І знищувати в тому числі на околицях Покровська, в самому Покровську. Для цього дійсно просто ще потрібна більша кількість засобів ураження, яких нам, на жаль, ще не вистачає.
Добре, ну і ситуація, власне, у Покровській та Мирноградській агломераціях. Є повідомлення від сьомого корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ. Значить, вони навіть наводять статистику, що за минулий тиждень росіяни сто тридцять два рази атакували наші підрозділи, і це майже на двадцять відсотків більше за попередній тиждень. Там зараз різні повідомлення, чи про те, що логістику таки налагодили, але навряд чи її можна назвати, ну, повноцінною і безпечною цю логістику, особливо що стосується Мирнограда. Ну і питання, наскільки, ну я не знаю, наскільки довго протримається ці, ці два міста, при тому, що у Покровську ворог уже контролює значну частину, власне, міської забудови. Але от що відбувається там, про ці гойдалки, може, ви ще знаєте свіжіше?
Ну, справа в тому, що тривають активні бойові дії, і вони динамічні, вони змінюються. Найголовніше для нас, що потрібно розуміти, що навіть за таких важких, дуже складних умов, але вживаються заходи для того, щоб проводити ротаційні заходи, евакуацію поранених в тому числі. І це дуже важливо, підвезення логістичне по великому колу з особливими нюансами, але щоби працювало так само, це забезпечується. Не дати ворогові взяти в оточення наше угрупування, це так само те, на чому концентрується. Бої безпосередньо в Покровську і на підходах на околицях Мирнограда так само. І тут важливо, що розуміти. Мета зараз стримуючих дій на противника, от мотивація в чому полягає? В тому, щоб не давати ворогові розвивати темп наступальної операції надалі.
Тому що якщо б зараз просто от залишити і відходити, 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 то тоді існує просто ризик і небезпека, що Росія буде накопичувати угрупування, не нести великих втрат, а відтак у них буде ресурс для того, щоб поширювати наступальні дії, зокрема стрімкішими, швидшими темпами на Дніпропетровщині і Запорізькому напрямку. Тому для того, щоб це мінімізувати такі шанси для ворога, а в перспективі взагалі їх унеможливити, і проводиться ось ця стримувальна операція.
Добре, ну і тепер про північний відтинок лінії фронту. Засновник підрозділу «Кракен» Костянтин Немічев, е, значить, повідомляє про те, що у планах Російської Федерації з'єднати угруповання у Вовчанську та Дворічній. От, власне, в районі Вовчанська росіяни теж просуваються. Ну і далі його цитата, на мою думку, якщо противнику не вдасться взяти Куп'янськ, він найімовірніше переключить свої сили саме на цей напрям. Потрібно діяти та зміцнювати оборону, поки є ще час. Битва у Волча... Вовчанську, бої у Вовчанську, після того, як росіяни туди зайшли вже ну, понад півтора року тому, наскільки я пам'ятаю. Це теж вічна тема, що ми маємо розуміти про ситуацію там на Харківщині. Ну і, власне, Куп'янськ теж досі остаточно не втрачено, як ми бачимо.
Ну, Куп'янськ не втрачено. Більше того, я хочу нагадати, що кілька тижнів тому ситуація в Куп'янську була більш загрозливіша. Ворог намагався там розвинути темпи просування, і хочу нагадати, що вони здійснювали невдалі спроби, на щастя для нас, тому що переправи через Оскіл знищувалися силами оборони. Ворог намагався там просунутися, так само взяти в оточення Куп'янськ, але станом на сьогодні ці плани зірвані і ситуація наближається до стабілізації. Тому, але загалом Харківщина, ми ж розуміємо прекрасно, близькість до кордону, безпосередній кордон з Росією, можливість діяти, як вони там певними підрозділами для того, щоб... Ну, розумієте, глобально в чому зараз ситуація? Росія ж активізувалася, і для них пріоритет Донецька область зараз. Але вони розуміють, що вони діють там великими силами, а отже десь розуміють, що і сили оборони України будуть діяти своїми резервами там і так далі. Це буде пріоритетна ділянка для оборони. Відтак ворог пробує на цьому тлі а, фактично промацувати лінію фронту на різних ділянках, в тому числі і на Харківщині. Тобто це дії скоріше не оперативно-стратегічного характеру. Це, точніше, вони носять оперативно-стратегічний характер, але в контексті Донеччини.
Тому що всі ось ці маневри, які здійснює противник на Харківщині чи на Херсонщині, коли вони намагаються відправляти свої Д Р Г через Дніпро і діючи в районі островів, це все в тому числі відволікаючі маневри, які так чи інакше, але звертають на себе увагу наших сил оборони, які розуміють, що попри все треба захищати ці ділянки. І а, так чи інакше це спрямовано на те, щоб не давати сконцентрувати нашим силам оборони, можливо, більші сили на найбільш проблемних ділянках фронту, де ворог веде найбільш активні наступальні дії.
Зрозуміло, зрозуміло. Дуже дякую за те, що підключились до ефіру. Дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю аудиторії, на зв'язку з нами був військовослужбовець Сил територіальної оборони Збройних сил України Олександр Мусієнко. Шановні, зараз я пропоную вам прослухати звернення президента України Володимира Зеленського. Як ви розумієте, він записав його напередодні ввечері. Далі будуть новини і далі продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.